Привіт, друзі! З вами Олександр Гринець. От на цьому каналі дуже мало підписників, вони не додаються. Ну, власне кажучи, тут можна винити тільки себе, тому що ніякого, власне, креативу нема, але, ну, так якось і нема натхнення на цей креатив, тому що якось, ну, зовсім не зрозуміло, для чого це, кому це потрібно, чи потрібно це взагалі. І, ну, таке якось от. Життя продовжується, один якийсь день зараз проживаєш, натхнення в собі знайти, ну, в такі темні часи безнадії, навіть, я би сказав, важкувато. Ну, іншого часу у нас нема, робимо, що можемо, там, якось так. На сьогодні все, будемо сподіватися до нових зустрічей.